Привіт! Сьогодні вся Одеса в гарбузах, відьмах та павутинні. Хелловін вже тут. І мені стало цікаво, чи справді одесити святкують Хелловін, чи це просто ще один для вечірки. Саме тому я тут. Я збираюся спитати деяких людей і перевірити це, дізнатися їх думку про Хелловін.
Геловін – це свято, яке бере свій початок у кельтській культурі. Спочатку його називали Самхайн – це був день, коли духи померлих повертались у світ живих. З часом традиція перетворилася на сучасний Геловін з гарбузами, костюмами, цукерками та вечірками. В Україні свято з'явилося у 2000-х і особливо популярним стало серед молоді. В Одесі, як завжди, все по-своєму. Тут можуть одночасно прикрашати кав'ярні, гуляти в костюмах і казати, що це не наше свято. Тож давайте послухаємо, що насправді думають одесити про Геловін.
Сьогодні від мого образу люди дуже дивуються, але всім подобається, всі підходять фотографуватися. Це, мабуть, моє улюблене свято, тому що я дуже люблю щось кріпове.
Найцікавіше костюми. Багато хто створював їх за власними вподобаннями, натхнені улюбленими героями фільмів, мультфільмів або відеоігр. Від класичних відьм і вампірів до несподіваних образів супергероїв.
Мені сподобався цей дизайн, мені сподобалося, як цього персонажа передали у самій грі. Мені сподобалось то, як попрацювали його травму. І я зрозумів то, що у багатьох аспектах життя я можу зрозуміти, чому він такий і чому мене він так притягає.
Люди багато між собою спілкувалися та фотографувалися. Відчувалась дуже дружня атмосфера.
Я вважаю, що це дуже круте свято. Я дуже рада, що його почали проводити у нас у місті. Такі тусовки, люди збираються, одягають дуже гарні костюми, і смішні, і гарні. Я прям в захваті. Мені дуже подобається це свято.
Чудово, мені здається, це крута нагода для підлітків проявити себе, показати своїх улюблених героїв. І це творчість, креатив, тому дуже чудово. Тому що, мені здається, мій час прийшов, коли я була підлітком, я його також святкувала, а зараз просто по-звичайному.
Попри різні підходи, усі погоджуються: головне – розділити цей момент з іншими, відчути свято і трохи відірватися від буденності. І саме це робить Геловін в Одесі таким особливим.